Вітаю! Сьогодні продовжую тему, чи можна збільшити свою пенсію і якщо можна, то яким чином. Першу частину відео можна подивитися ось тут за посиланням. Одразу до справи. Як можна збільшити пенсію, я вже розповідав попередньо, донести якісь документи про стаж, про заробітну плату. Ще якийсь спосіб, можливо, це залежить від вашого статусу. Ну, можливо, хтось забув або вже був на пенсії і отримав якийсь новий статус. В пенсійному фонді доплачують за статус ветерана війни, за особливі заслуги, за статус почесного донора. Можуть призначити надбавку на догляд, надбавку на дитину неповнолітню. Якщо у пенсіонера є неповнолітні діти, то він також може отримувати надбавку до пенсії. Але все це необхідно підкріплювати документами. Також додам, що якщо ви нещодавно звільнилися, але не повідомили про це в пенсійний фонд, то варто це зробити, бо від цього трішечки залежить різниця в розрахунку пенсії. В деяких випадках пенсія може збільшитися після звільнення, але, звісно, про це потрібно повідомити вчасно в пенсійний фонд. Ще один спосіб збільшити пенсію – перейти на інший вид пенсії. За законом людина має право отримати лише одну пенсію. Якщо одночасно хтось має право на кілька видів пенсії, треба обирати, який найбільш вигідний. Але у нас так законодавство змінюється, що сьогодні може бути вигідний цей вид пенсії, а завтра цей. Треба за цим слідкувати, в розрахунках може допомогти в пенсійному фонді. Я наведу приклад. Припустимо, людина пішла на пенсію по інвалідності першої групи в 55 років. Через 5 років, 60 років людині виповнилось, вона перейшла на пенсію за віком. Пенсія могла трішки збільшитись за рахунок середньої зарплати. Це ми говоримо, якщо це було до реформ 2012 року, 2011. Далі. Сьогодні ми знаємо, що пенсія по інвалідності першої групи призначається в розмірі 100% пенсії за віком. При цьому пенсія по інвалідності дає право отримати додатковий стаж, період з дня встановлення інвалідності до дня досягнення пенсійного віку. І в цьому випадку людині, котра сьогодні має першу групу інвалідності, яка встановлена давно, то такій людині краще перейти з пенсії за віком назад на пенсію по інвалідності. Зарплата буде та сама, пенсія так само буде призначена в розмірі пенсії за віком, але буде враховано додатковий стаж ще 5 років.
Детальніше про пенсії по інвалідності я розповідав в одному з попередніх відео, і, зокрема, про додатковий цей стаж. Ну, до речі, вигідно перейти з пенсії по інвалідності на пенсію за віком інколи допомагають адвокатські контори. Справа полягає тут в різному трактуванні пенсійного законодавства, яке місцями прописано не дуже чітко. Наприклад, пенсійний фонд при переведенні з одного виду пенсії на інший на сьогодні зазвичай застосовує стару середню зарплату, та, яка б теоретично враховувалась при попередньому розрахунку пенсії попереднього виду. Але суди в деяких випадках зобов'язують пенсійний фонд перерахувати пенсію з урахуванням нового показника середньої зарплати по країні, так ніби це не перехід на пенсію, на інший вид пенсії, а ніби це призначення пенсії за віком вперше. На цьому тлі також існує практика збільшення через суд військових пенсій, чорнобильських пенсій. Останнім часом постає питання, щоб через суд отримати справедливу індексацію. Є маса інших індивідуальних якихось прикладів, випадків, ну, коли суд, наприклад, може зобов'язати зарахувати якийсь період до стажу і таке інше. Звертатися до суду чи ні – це особиста справа кожного. Одна з головних цілей адвокатських бюро – це, звісно, заробити грошей. Вони можуть отримати гроші за свої послуги, звернутися до суду, наприклад, справу програти в суді, і пенсіонер від цього нічого не отримає. Багато факторів тут може бути. І суть справи самої, і компетентність адвоката, і на якого суддю натрапити, і таке інше. Також важливо розуміти, що навіть якщо суд виграно і його рішення зобов'язує пенсійний фонд перерахувати пенсію з певного числа, то борги з перерахунку пенсійний фонд виплачує дуже неохоче, або взагалі не виплачує. Відомо, що держава програла в судах вже понад 60 мільярдів гривень, але грошей на виплату цих заборгованостей у держави немає на сьогодні. В кращому випадку пенсію перерахують з поточної дати за рішенням суду, а борги підвисають в повітрі. Так чи інакше, є ситуації, коли звернення до суду стає вигідним і пенсіонеру, і адвокату, коли згодом перерахована пенсія окуповує всі витрати на юридичні послуги.
Є різні форми оплати, до речі, чи то фіксована може бути сума, чи може бути відсоток від виграної справи. Ну, ось живий приклад. На початку 2022 року пенсіонер з Вінниччини звернувся до суду. Він був незгодний з розрахунком своєї пенсії військової. Нагадаю, у 2018 році, хто знає, був перерахунок пенсії військовим пенсіонерам через збільшення грошового забезпечення, але разом з тим непомітно держава вирішила урізати відсоток за вислугу років, тобто однією рукою дають, іншою забирають. Ну, ось тут суди допомагають, і цей пенсіонер спромігся за допомогою адвоката виграти суд. Адвокат взяв за свої послуги 5 тисяч гривень, але пенсія збільшилась при цьому у пенсіонера приблизно з 8 до 12 тисяч гривень, тобто на понад 4 тисячі гривень. І ця справа майже одразу окупилася. Через 8 місяців після рішення суду пенсію перерахували з поточної дати, і на сьогодні пенсія збільшена. Але при цьому пенсійний фонд заборгував пенсіонеру ще майже 200 тисяч гривень за період з 2018 до 2022 року. Ці гроші поки отримати не вдається. Ще нюанс наостанок додам. Сьогодні законодавство більш прихильно для тих людей, у кого є повний стаж 30 років, у жінок 35 років, у чоловіків. Декому інколи не вистачає буквально місяців, а то й кілька днів до цього повного стажу. Якщо є можливість, то бажано допрацювати хоча б там місяць-два до цієї межі, щоб якщо пенсія зовсім маленька, вона трішечки збільшиться до нових мінімальних стандартів. Ну, це якщо є сили і можливість. Тому що докупити стаж чинні пенсіонери не мають права. Можна докупити стаж, але це стосується тих, хто ще не вийшов на пенсію. Наприклад, якщо не вистачає стажу, щоб піти на пенсію, його можна докупити заднім числом за попередні роки, і щоб вистачило цього стажу, щоб людина вийшла на пенсію вчасно. То вже інше питання, вигідно, треба рахувати. Інколи може бути вигідно. Ну, ось хто вже на пенсії, то звісно, що він нічого не може тут вже вдіяти. І працювати не може, і законодавство не дозволяє докупити там цих кілька днів стажу. Ну і головне, наостанок, деякі люди мають таку структуру пенсії, що якийсь індивідуальний перерахунок далеко не завжди допомагає і приносить якусь користь. Від перерахунку може збільшитись основний розмір пенсії, але все одно загальний розмір пенсії залишиться без змін, буде все одно робитися доплата до певних мінімальних розмірів. Все дуже індивідуально.
І перш ніж почати спроби зі збільшення своєї пенсії, потрібно все ретельно зважити і розуміти, чи воно того варте. Дякую за увагу, підписуйтесь, коментуйте, будьте здорові, хай щастить!